Супер пропозиція: 235 гривень дві одинички. Це футболка і штани. Жіночі CRIVIT, спортивні. 118 гривень виходить штучка і лот 2350. Буде 10 футболок, 10 штанів. І класно поєднується між собою. Бачите, в мене синій комплект, це сині штани. І ось така синя футболочка тут на зав'язочку. Розміри тут класні, S, M, L. Футболочки також S, M і є L, але ось тут на мене М якраз класно підходить, бо вони тут всі оверсайз. По штанах будуть у нас ось такі чорні. Значить, чорні прямі донизу, і ось внизу є ось така малесенька розпорочка в них. Ось така розпорка. Класний тут такий пояс, є всередині кишенька для ключів чи для монет. Класна довжина, їх буде 4 штучки в цьому лоті. Ось такі, як чорні, тільки рожевого класного кольору. Також тут гарні розміри, ось це елічка 44-46, також мають внизу розпорочку. Їх буде також 4 в лоті. Синіх, от таких, як на мені, вони донизу завужені, їх буде дві пари в лоті. Футболки. Футболок у нас буде 6 чорних. Ось такі. Такі два види чорних, їх буде 6 штук. Перший вид — це ось така футболочка, класна, чорна, укорочена оверсайз. І тут така класна дихаюча сіточка вставлена. І друга футболочка просто така укорочена оверсайз, класна якість. Футболок чорних буде 6, синіх буде дві футболочки, ось такі на запах, їх буде дві штучки. Бірюзових Одна.
Одна.
Бірюзова буде одна. Також тут вкладка є така з сіточки. Бірюзових одна. І ось такі помаранчево-чорна також одна. Ці всі модельки класно поєднуються між собою. Там ми підбирали, щоб воно гарно аукалося. Значить, до синіх штанів будуть такі сині футболочки. До рожевих штанів чорна футболка йде. Ці футболки підуть до чорних штанів. Вони класно поєднуються між собою. 20 штук, пробний такий лот, 2350 супер ціна, гарна якість, штани і футболки. Давайте вже будемо починати займатися спортом. <laughs> Замовляйте наших менеджерів.